У цьому відео пропоную розібрати останню позитивну практику нашої компанії, яка точно вам буде корисною. Тому обов'язково зберігай це відео та відправляй друзям. Тут ми поговоримо про реальний кейс нашої компанії, де нам вдалося відновити права військовослужбовця. Основна мета – це показати механізм захисту та алгоритм дій у подібних ситуаціях. Отже, військовослужбовець звернувся до нашої компанії стосовно отримання виплат по контракту вісімнадцять двадцять чотири. Клієнт намагався самостійно добитись виплат від військової частини, але неодноразово отримував усні відмови від командування, мотивовані тим, що він був прийнятий на службу з числа осіб, які проходили строкову військову службу. Бойових він мав більше ніж півроку, тому нами було першочергово підготовлено рапорт до частини, адвокатські запити, додатково було подане звернення до Генштабу. І крім цього проводилась комунікація з клієнтом і усіма сторонами справи. Але все ж таки частина надала нам відмову, керуючись тим, що перехід зі строкової служби на контрактну не є початком нової військової служби, а лише змінює її вид. Укладання контракту під час строкової служби не припиняє службу, а безперервно її продовжує, що виключає застосування гарантій, передбачених для осіб, які вперше вступають на військову службу з цивільного статусу. Після цього нами було підготовлено і подано позовну заяву, де суд, розглянувши надані докази та об'єктивно оцінивши обставини справи, задовольнив позов у повному обсязі. Це означає, що правова позиція була визнана обґрунтованою та клієнт отримує виплати, передбачені законодавством. Тому навіть якщо військова частина надає відмову, це ще не кінець. Кожна справа повинна оцінюватись індивідуально з урахуванням бази доказів та практики судів. Залишайте коментарі, по яким темам ще висвітлити нашу позитивну практику, я обов'язково прочитаю ваші питання. А якщо вам потрібна консультація професійних юристів, звертайтесь за номером нижче.